Добрий вечір. Дивіться, в нас вже готовий вольєр. Ще понизу там папа хоче закопати отак метал трохи, бо свині вони є свині, можуть і вирити. О, Гошка встала. Гошка, ти їси там, да? Гошка, Гошка, молодець. Яєць, бачите? Ось такий вольєр у нас вийшов. Шикарний. Взагалі супер. Місця багато тут. Ну, папа дуже гарну річ зробив. Так, собі. На що він відкрив, то, напевне, хотів, щоб кури йшли, а на що ті кури тут? Ось я пофарбувала цю фіртку. Бачите, яка гарна вийшла. Ну, взагалі, ця частина господарчого двору була не задіяна, і дивіться тепер, яка класна штука вийшла. Можна тримати що завгодно. Ну, планується як поросяток, а там далі побачимо, як буде, так і буде. Тут треба оце, напевне, буде тако підв'язати трохи. Сіточка. А, це він просто залишок залишив. А, це він просто наверх повісив. Ну, так, бачите? Я вважаю, що чудово. Тут буде вигул на сонці. Вони собі будуть тут лежати, ритися в піску, а там буде в них кормушка, все інше. Так, ідемо дивитися, що у нас там. Ей, привіт! Що ви? Дали вам їсти? Ще ж меню дам їм, бо щось мало трохи дала. Вранці наче забагато дали, що аж лишилося. А зараз наче і мало. Ну, вони то не кричать, але на вечір можуть покричати. Квочок звідси забрала з ящиком. Привіт! Кабаники! Кнопка і її брат. <laughs> Так, давайте ваше корито. <laughs> Так, а хто це тут таке наробив оце? Ідіть сюди. Хто це корито заніс сюди? Це у вас таке корито? На, ідіть, їжте, поїжте ще. А тільки воду не поперевертайте мені знов. О, там хай стоїть ваша вода. Все. А, проголоднілися, бачите? Дивіться, як хвостами рухають. Все, все, їжте. Вже не так мене наче бояться, але все одно. Ще дикі. Дичина. А ви що? Бентамки.
Подивимось гусеняток. Одне вже вивелося, гусенятка. Подивимось зараз, може ще вивелися інші. Одненьке там мало, чи два вже вивестися. Зараз глянемо, підемо разом з вами. Так, барвистий он. Барвистий, як діла? Привіт. Барвистий. Що це такі сережки? Так, а чуреки? Ну, зараз глянемо. Що там? Є ще одне чи нема? А, боже. А, воно ось, дивіться, яке. Ой, це гусеня! Ой, це гусеня. Так, а що тут? Тут щось довго виводиться. Щось застрягло, зараз спробую трішки допомогти йому. Бачите, вже геть підсохло перо, а щось я хоч змочую постійно. Шкаралупа дуже товста. Зараз спробую трішки йому допомогти. Дивіться, трішки відколупало, то воно прямо в руці вже, в руці вилазить. Бачите? Ну, я й пам'ятаю, у мене ж колись були гуси, що трішки доводиться їм іноді допомагати. Ну, тільки це вже в самому крайньому випадку, коли видно, що воно вже дійсно хоче вилізти. Бачите, ні крові, нічого нема. Воно, дивіться, саме вже в руці вилазить. Бачите, потуги в нього вже пішли. Ну, кури, ну! Вон вилазить. Так, що там ще в нас? Це надкльоване, це надкльоване, це також надкльоване. Це вже он. О, це почало ось крутитися, дивіться, бачите? Так, тихо. Крутиться. Зараз, хвилинку. Так, о, чуть-чуть йому. Буквально, ну, гусей дуже, дуже шкаралупа така крепка, тому їм іноді доводиться допомагати. Я змочую. Але ще подивіться на це гусенятко, боже. Це вже буде вилазити он зараз. Ще пару потуг і вже вилізе вон. Бачите? Так лупляться в нас гуси. Давайте ще змочимо. У мене тут водичка є, я змочую яйця, і тоді легше виводитися. Малюки. От малюки. Лізе, лізе, ну хай воно ще побуде під індичкою, назад туди його. Туди, туди лізь, туди лізь. От так. Це вже дивиться, вон, дивіться. Вже око, о, вилазить, вилазить он. О, хай вилазить. З яйця ми його витягувати, звісно, не будемо, але хай вилазить. Ось ось, ось ось, ой, боже.
І те крутиться. О, от таке. О, дивіться. Ого, ого, дивіться, як воно там, мабуть, вже в тому яйці дуже втомилося бути. Дивіться, як аж накакуляло там в те яйце. Ти ще таке маленьке. Вилізло, молодець. Вилізь. Мій зайчик малий. Так, а те ззаду. Терпи, терпи, індичка, я тебе, ти моя зайка, розумашка. Все, хай сохнуть. Так, ну два вже вивелося. Дасть Бог, може, і інші виведуться. Там 8, 9 яєць одне, мені здається, не виведеться, бо щось воно не рухається. Я просвітила. А 8, якщо дасть Бог, то може й буде. А тут я ті, що квочка ж вивела курчат, і вона вільна, то я ці качачі надкльовані під неї підклала, щоб під гускою менше було. Ой, під індичкою. Це оце яйце, що одне не вивелось, напевне. Да, воно мертве, воно вже не виведеться. Яке це? 18. 17 вивела з 19 яєць. А, да, було 18, до 19 з самого початку було. Ще не цей. Вони, ну, воно не оплідне було чи завмерше. Було 18 і ось 17 вивела, одне лишилося. А це качачі під нею, бачите? Щось не знаю. Качачі трохи пізніше будуть, бачите, одне ось тут тільки надклюнулося, каченя перебінтоване. Ось, ну, квочка нехай сидить. Зараз я ще також її змочу яйця. Змочу тобі яйця, тютя, вибачай, але ти сьогодні виконуєш роль качки, а качка покинула своїх дітей з яйцями. Ой. Тому, тютя, вибачай, ти сьогодні, як і індичка, роль індички виконує, ой, гуски, а ти виконуєш роль качки. Ось так, що в нас уже появляються на світ мале... Ой, чуть не вибила собі очі цією проволокою. З'являються маленькі гусенятка. Так, ну і такий вольєр, он. Дивіться, яка краса. Ще оцю частину якби зробити, якби було все добре. Ну, може, вже тоді пізніше якось. Зробимо це, перетягнемо цю сітку, зробимо по-іншому. Ось, ну і так, отакий в нас господарчий двір. Так, що тут курочки вже сідають? Барвистий, ти знаєш, куди тобі? Ти ж знаєш, давай. Давай, рухай. Давай, давай. Бандюга.
Ну, все. Зараз кроликам дам їсти, та й наче роботу на сьогодні зробила. Город попересаджувала, посапала сьогодні, томати досадила. Ну, багато чого зробила, полила, вон короб відкрила, бачите, там, де парничок мій з салатами. Ось. Кролі он вже бушують, вже треба давати кроликам. Ось. Так що все, друзі, дякую всім за перегляд. Всім пока-пока.